Нагадаю, що двадцять четвертого червня вагнерівці захопили Ростов, взяли під контроль військові об'єкти. Після цього колона техніки рушила в Москву, не дійшла зрештою. От все, що відбувалося в Москві, все, що не в Москві, в Росії, перепрошую, все, що тепер переїжджає якимсь чином в Білорусь, от будемо обговорювати, яким чином це може вплинути на нас з вами, на Україну, на безпеку України. Про це говоримо з Олексієм Даніловим, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Пане Олексію, добрий вечір, слава Україні!
Ні, героям слава.
Отже, такий короткий екскурс в цей сценарний план, в цю виставу, яку ми побачили на Росії, я зробила. А от на вашу думку, навіщо ця вистава була розіграна і чи була це вистава? От що ви скажете?
Ну, я не можу з вами погодитися, що це була вистава. Це були справжні бойові дії.
Угу.
Була ситуація, коли весь світ побачив, що Путін не є керівником країни. От, всі, як щури, збігли з Москви, повтікали терміново, як тільки почали якісь непорозуміння ситуації, на які вони не могли впливати, і для Росії це будуть мати величезні наслідки. По-перше, я хочу сказати, що сам Пригожин не є самостійною фігурою, за ним стоять люди з, в погонах, і це на сьогоднішній день цілком зрозуміло, це не його власне було бажання там кудись іти, кудись рухатись, він чітко під контролем, але якщо він раніше був під контролем Путіна, то на сьогоднішній день цей контроль у Путіна вже втрачений, от, він знаходиться в спільній, умовно кажучи, групі з іншими особами, мета яких на сьогоднішній день це питання заміни керівництва Російської Федерації. Люди, які мають розуміння, розуміють, в яку е, авантюру Путін вступив, починаючи активну агресію, от, ну, вже не кажемо за чотирнадцятий рік, а кажемо за двадцять четверте лютого двадцять другого року, вони розуміють, що спроможності у Росії перемогти в цій війні фізично їм немає, і вони зараз будуть робити певне, певне підґрунтя для того, щоб якось відходити від цієї ситуації.
Угу. Пане Олексію, а на вашу думку, чи можливий сценарій е, заколоту на болотах, другий сезон, так би мовити?
Коли війська російські... Дивіться, там буде не один сезон, не так швидко, як би нам хотілося, але процес розпочався, і вчора було продовження. Вчорашній цей виступ е- кремлівського щура вечором, от, з заявою, яка мала е- окреслити, як сказав людина з вусами з Кремля, майбутнє Росії, воно було вкрай дивне. От, він е- подякував людям, які вбили російських офіцерів, які керували гелікоптерами, керували літаками. Він і е, Путін їм подякував за те, що вони зробили. Ну, це виходить взагалі за межі будь-якого розуміння, коли нагадаю, що Путін є верховним головнокомандувачем Збройних сил Російської Федерації, і коли вбивають росіян, він вдячним тим людям, які це зробили цей злочин. Ну це, знаєте, якщо там є ще на Росії офіцери, вони мають розуміти, що це щось у них там відбувається от, з главкомом їх Верховного командувачем Росії, йому треба точно до лікарні, хоча я вважав, що йому до лікарні треба було доволі давно. Чи будуть наслідки? Наслідки будуть. Ще раз наголошую, весь світ побачив, що Росії як такової, от, керованої країни не існує, це дуже небезпечна територія. От, і ми будемо надалі з вами спостерігати. От, я не можу зараз сказати, чи будуть всі виходити і знімати маски зараз, прийматися питання усунення Путіна. Те, що люди безпосередньо, які приймали в цьому участь, знаходяться в Кремлі, це зрозуміло. Люди знаходяться в тих інституціях, які б мали навпаки захищати Російську Федерацію, захищати військову частину. Звертайте увагу, терористи заходять, захоплюють штаб, і їм ніхто не чинить опір. От. Ну, мабуть, там щось у них не те відбувається, і на сьогоднішній день це зухвала така спецоперація по дискредитації, перш за все, от, і Путіна. От, і те, що там зупинилися, те, що не дійшли двісті кілометрів, ну, на це є певні причини, чому саме так сталося.
А які? На вашу думку?
Справа в тому, що майте, майте на увазі, що Росія має ядерну зброю. Mm-hmm. От, це дуже такий, знаєте, аргумент, який вона постійно використовує як засіб шантажу. От, ми не знаємо поки що, які перемовини проходили і хто давав вказівку. Я точно можу вам сказати, що це не рішення Пригожина зупинити, скажімо так, цей е, похід на Москву. Це рішення зовсім інших людей, з ким вони консультувалися, як все це відбувалося. Я думаю, що ми згодом дізнаємося і зрозуміємо, як все це от відбувається. Звертаю увагу, що Путіна почали охороняти вже не тільки його раніше охороняли, звертайте увагу, що навіть в присутності членів Радбезу от, в кімнаті перебувають охоронці, чого раніше не було ніколи, от, і кількість їх збільшилась в геометричній прогресії.
Тобто він не довіряє навіть своїм. До речі, такий сценарій вже був під час Другої світової в випадку з Гітлером.
Справа в тому, що на Росії такі сценарії постійно. От, якщо він вважав себе царем російським, то я точно можу сказати, що Пригожин у нього ту корону зірвав у п'ятницю ввечері, в суботу ще й додав. От, і ніякого короля на сьогоднішній день на Росії не існує. Такий так званий голий дядька, який вважає, що він є карманичем Росії.
Так. До речі, на підтвердження ваших слів, я, знаєте, трошки садомазохізмом позаймалася і почитала коментарі до е, трансляції звернення Путіна, і там, звісно, такі настрої трохи вже, знаєте, змінились. Не боготворять вони вже так свого диктатора, але менше з тим, то їхня справа, нам би, знаєте, хай, хай їх, чим менше їх буде, тим нам краще. Пане Олексію, а тепер от щодо Білорусі, про цей сценарій зміщення акценту в напрямку Білорусі. Там російські пропагандистські ЗМІ, там Верстка, наприклад, пише, що будують табори для вагнерівців. Білоруський гаюн, наш речник прикордонної служби Андрій Демченко спростовує цю інформацію. Для чого російські пропагандисти роблять такі вкиди, на вашу думку? І чи це вкиди?
Лукашенко дуже досвідчений політик, він з дев'яносто четвертого року знаходиться при владі. Через короткий проміжок часу вже буде тридцять років, які, як він керує Білорусією. Він ніколи не дозволить нікому будувати ніяких таборів на своїй території. От. Це виключна ситуація, це росіяни розповсюджують таку річ, от, для того, щоб робити певні ІПСО, от, які б мали би впливати на нашу країну, на Польщу, на Литву, от, які мають кордони з Білорусією. Це звичайна спецоперація. От, я не думаю, що Лукашенко дозволить робити, от, як Путін, окрему якусь приватну армію на своїй території, яка не буде в нього під контролем. Це занадто хитра людина для того, щоб дозволяти все. От. Те, що відбулося на Росії, це якраз твердження того, що в армії не може бути дуже багато приватних армій, багато командирів. Командир має бути один, має бути єдиноначалие, як кажуть російською мовою. І коли Путін е, почав створювати ці приватні армії, залучати до них людей з місць позбавлення волі, от, коли приватна армія у Кадирова, от, з його високопосадовими спільниками, коли приватна армія у Пригожина, коли приватна армія у інших інституцій, о, це закінчується тільки одним – з'ясування проміжних стосунків. І я, якщо не помиляюся, ще більше ніж рік ми казали, що в межах Садового кольця будуть, будуть вирішуватися судьба, доля Росії і хто там буде наступним у них, скажімо так, карманичем. Саме так це буде відбуватися. Ніяких демократичних виборів, демократичних процесів там відбуватися не буде. Все відбудеться через заколот.
Ну, це, знову ж таки, це традиційна історія для російської історії. Я не впевнена, що там взагалі є випадки, коли там щось відбувалось демократичним шляхом. Ну, менше з тим. Пане Олексію, повертаючись до Білорусі, навіщо тоді, на вашу думку, білоруському диктатору Лукашенко, ну, процитую, знову ж таки, його самого, дозволяти Пригожину перекантуватись в Білорусі? От, і, і чи не виглядає це як зрада, знову ж таки, Путіна, враховуючи те, що ви сказали раніше?
Ну, е, виглядає трошки дивно, да? От, дивіться, Лукашенко це, це та людина, яка вже майже більше ніж двадцять з гаком років от, уникає союзу з Росією, при цьому постійно смокче з Росії російські бюджети. От, ця людина, яка створила так званий союз з Росією ще за часів Єльцина, я пам'ятаю цю зустріч, коли вони келихи били о під, о підлогу на, на кандибу, як вони кажуть, що це буде все от, союз. Це доволі такий хитрий ліс, от, ніякого союзу там не буде, і він для своїх інтересів зараз все це питання відпрацьовує. От, і коли його подякував йому, уявляєте собі, людина, яка дала вказівку вбивати російських офіцерів, мається на увазі льотчиків, зараз скривається у Лукашенка, і Путін дякує Лукашенка, що він його приймає. Ну, таке, знаєте, якесь там диво дивні відбувається, але це їх справа, нам своє робити, нам звільняти свою землю.
От тепер ви розумієте, чому я на початку сказала сценарій, бо це просто якийсь сюрреалізм.
Ну, справа в тому, що дивіться, там же в них на телебаченні оці ж люди не російської національності, які чомусь вважаються, що вони росіяни. От, там сімоняни і таке інше. Я з великою повагою до всіх народів, але не треба ж казати, що ви росіяни, ви ж до Росії не маєте ніякого відношення, ви там чи то армяни, чи то інші національність маєте, маєте на це право, і це, скажімо так, от кожна нація от, має, як то кажуть, своїх героїв.
Ну, їх так навчили по методичці.
Коли ви рядитесь в Росії, воно ж не, воно ж не, не, не працює, не працююча, не працююча історія, так кажуть. Тому що все, що там відбувається, це повний сюр, і ще раз наголошую, що світу треба готуватися до сценарію, що такі події можуть відбуватися в будь-який день. От, каталізатором того, цього процесу можуть відбутися будь-які події. От, і світ має до цього підготуватися, тому що розпад Росії є неминучий. Як це буде впливати на нашу ситуацію, як це буде впливати на ситуацію у нас зараз на фронті? Зараз я можу сказати, що у нас ідуть важкі бої, хлопці і дівчата кожного дня просуваються вперед, вперед і ще раз вперед. От. І те, що є план наш, український план, от, в який спосіб ми маємо рухатись вперед, він виконується важко, складно, от, але ми рухаємося вперед, і вся наша земля буде звільнена від цієї мерзоти, яка вдерлася на нашу землю.
І, і оце, оце те, що дійсно для нас має значення в першу чергу, а не всі ці сценарії, які розігруються там. Пане Олексію, дякую вам дуже за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Ми поговорили про цей <clears throat> військовий заколот в Росії і, власне, про подальший розвиток подій.